Всім привіт! Сьогодні пропоную до вашої уваги ось такий маркувальний принтер. Називається він Marking PX1. Постачається в такій картонній коробці. Всередині ще одна картонна коробка. Показую комплект постачання. Так, в комплекті йде у нас це кабель, який з'єднує друкуючу голівку з панелью керування. Це з усієї нашої лінійки найбюджетніший принтер, але не можу сказати, що в нього є якісь суттєві недоліки. Кабель живлення. Це гібке таке кріплення фотодатчику. Комплект ключів для монтування системи. Ось сама панель керування принтером. Це модель принтера з друкуючою голівкою на 25 мм. Є двох модифікацій: 25 мм і 12,5 мм. Відрізняються тільки друкуючою голівкою і саме полем друку. Тут 25 мм висота максимальна друку, а там 12,5 мм. Блок живлення, комплект кріплень для штативу, для того, щоб його закріпити на транспортері чи конвеєрі. Фотодатчик і стілус з флешкою USB. До речі, тут є на панелі керування ось таке зручне кріплення стілуса для того, щоб він не загубився. Ось такий у нас повний комплект поставки, що йде разом з принтером. Зараз ми будемо збирати повністю конструкцію, яку можна буде потім закріпити на транспортер і робити автоматичне маркування. Для початку треба закріпити оці кріплення на панелі керування і на друкуючу голівку. До речі, це перша модель принтера, яка мені зустрілася, у якій є таке зручне кріплення, завдяки чому можна виставити кут, під яким можна маркувати. Наприклад, якщо йде 19-літрова баклажка, то треба ставити друкуючу голівку під невеличким кутом, щоб вона була максимально близько до поверхні цієї баклажки. В інших принтерах не було таких опцій і треба було щось колхозити. Тут вже все максимально зручно, можна ставити її під будь-яким кутом для зручного маркування якісного. Це кріплення ми закріплюємо знизу, для того, щоб його потім прикрутити до станочного профілю. Воно для цього розраховано, або просто якось до конвеєра через оці отвори. Затягуємо це кріплення і потім до нього вже зверху монтуємо повністю весь наш принтер. Приблизно ось таким чином монтуємо нашу конструкцію. Сюди закріплюємо панель керування, так, щоб було зручно ним користуватися. З таким нормальним зусиллям підтягуємо, щоб воно трималося міцно. Тут у нас друкуюча голівка. Це ми кріпимо до транспортеру. З'єднуємо цим дротом друкуючу голівку з панелі керування. Так. І так. Всі з'єднання треба проводити, коли принтер, звісно, вимкнений. Сюди підключаємо наше живлення і сюди підключаємо фотодатчик. Ці роз'єми ви не переплутаєте, бо кожен з різною кількістю пінів. Ось сюди. І вони тут підписані саме. Сенсор Power. Фотодатчик закріплюємо там, де нам зручно, в будь-якому місці, так, щоб він, цей сенсор, дивився на поверхню, яку нам треба маркувати. Тут на датчику є ще регулювання чутливості маленькою викруткою. Ось тут. Коли в нас вже зібрана вся конструкція, включаємо принтер, бачимо заставочку і, собственно, загружено програмне забезпечення принтера. Тут все доволі просто. Я вважаю, що програмне забезпечення цього принтера одне з найкращих з тих принтерів, що я взагалі зустрічав, які ми інші продаємо. Тут все інтуїтивно понятно і все доволі просто. Сюди вводите інформацію, яку ви хочете друкувати, натискаєте на старт. Спочатку ставите картридж, натискаєте на старт і поїхали. Що ми тут маємо по меню? Все доволі просто. Натискаємо, якщо треба створити нове повідомлення, натискаємо файл, нові.
Пусте поле. Натискаємо «Додайте», наприклад, текст. Сюди пишемо одразу клавіатура кирилиці, якщо треба англійською мовою, вибираємо тут англійську, і тут зразу є цифри. Пишемо, наприклад, там, що нам треба. Гаразд. Тут вибираємо шрифт. Є багато шрифтів, які ми можемо обрати, або можемо загрузити зовнішній шрифт. Обираємо шрифт, наприклад, стандартний Arial. Сюди задаємо розміри. Максимальний тут десь 220. Це повністю на всю висоту нашого поля для друку. Тут ми можемо обрати стиль. Можна точечний шрифт зробити, можна суцільний. Так само розмір ширина, висота, можна звужувати текст. Наприклад, зробити його трохи вужчим. Це 180. Так. Так, тут у нас пробіл, можна трошки повернути, зробити жирнішим. До речі, в ручних маркувальниках таке саме програмне забезпечення, і воно дуже зручне. Коли ви ставите картридж, це треба робити дуже обережно. Достаємо наш картридж, знімаємо цю захисну кришку і вставляємо його в друкуючу голівку ось так під кутом 45 градусів, для того, щоб оцими штирками контактними не пошкодити оцей шлейф. Це дуже важливо, бо картридж доволі дорогий. Обережно його вставляємо і потім закриваємо цією кришечкою. Після чого натискаємо на старт, і принтер готовий до друку. Беремо, наприклад, коробку, яка буде рухатись по транспортеру, і запускаємо її приблизно там з постійною швидкістю. Ось воно намаркувало нам максимальну висоту 25 мм. Друкувати треба якомога ближче до поверхні, можна прямо впритул, воно не буде торкатися друкуючої поверхні. Будемо маркувати так, як нам треба. Ось такий гарний результат. Для того, щоб виставити відстань від краю, можна рухати або фотодатчик, або задавати в налаштуваннях друку. Друк, ось цей параметр затримка світла. Ось є затримка світла пів секунди. Тут у нас є швидкість друку, де стоїть 2000. Це у нас швидкість нашої лінії транспортерної. Тут підлаштовуємо під швидкість руху нашої транспортерної лінії для того, щоб отримувати той результат маркування, який нам треба. Далі, ось де стартовий сигнал, у нас стоїть світло, це фотодатчик. Також тут можна поставити ось вімкнено, що він пікає, коли спрацьовує фотодатчик і йде друк.
Ну і ще один звук відбувається, коли він вже надрукував. Це тут можна відключити, щоб він зайвий раз не пікав, якщо це вас дратує. І також стоїть сенсорний тон, це коли ви натискаєте на екран, він теж пікає. Це теж можна відключити. Що ми тут ще маємо по настройках? Сюди ми вводимо дату та час налаштування принтера, щоб він друкував автоматичну дату. У нас вже 25 рік, перший місяць, 14 число. І тут час. Він також може друкувати автоматичний час. Далі це друк, налаштування друку, те, що ми вже бачили, пройшли. Далі у нас є насадка, це налаштування нашого картриджа. Сюди вводимо його робочу напругу, довжину імпульсу. І тут ще є параметр, тут він підписаний як друкована темрява, це контрастність. Якщо ми ставимо тут більше число, то він жирніше у нас друкує. Чим більше число, тим жирніше друкує, ну і тим самим більше витрата фарби, але набагато контрастніше. Тут ще можна поміняти роздільну здатність друку, для того, щоб зменшити його витрату фарби, наприклад, зараз стоїло 600, можемо поставити там 300, і фарби буде вистачати вдвічі більше. Картриджу час простою спрею, цей параметр, якщо принтер у нас довго не друкує, то в цей час фарба може трохи підсихати на поверхні друкуючих дюз, і перший друк може виходити не дуже чітким. Щоб цього не ставалося, може сюди поставити, наприклад, там 10 секунд, або більше, там, або там 30 секунд. Він буде кожні 30 секунд випльовувати маленьку кількість фарби для того, щоб вона не засихала на друкуючих дюзах. Експорт даних — це якщо нам треба загрузити сюди фотографію або там якийсь логотипчик, або будь-який надпис, який створений на комп'ютері тим шрифтом, що вам треба. Заходимо сюди, ну, вставляємо спочатку флешку, тут збоку. Заходимо сюди і експортуємо. Тут можна обрати мову меню, їх тут доволі багато, як ви бачите. Це у нас калібровка тачскріну. Сюди натискаєте і потім по кожному хрестику для того, щоб він чітко відзивався на наш стілус. Якщо нам треба додати, наприклад, дату, яку ми будемо друкувати, знаходимо сюди, обираємо дату, тут обираємо формат дати. Звичний до нас це ось такий, або через крапку, або через, ну, ось такий, наприклад, найпоширеніший. Тут задаємо шрифт, розмір, наприклад, такий. Тут ще можна виставити, якщо нам треба постдату, наприклад, там один рік.
то воно автоматично нам друкує постдату. Тобто сьогоднішня дата плюс один рік. Або можна тут поміняти, там, наприклад, там, один місяць. Ось воно автоматично друкує постдату. Тобто ставимо дату виготовлення і дату кінцевого використання. І воно у нас автоматично формує. Потім натискаємо. Також можна зробити жирніше або курсивом. Також тут є стиль суцільний, або ось такий точечний шрифт, який імітує краплоструменевий друк. Можливо, він трошки ще і зменшує витрату фарби. Можна такий, або видалити стиль. Ставимо галочку, воно у нас автоматично його додає в кінці надпису. Для того, щоб зробити ще одну дату, наприклад, ставимо «Додайте дату». Так само обираємо стиль. Ось сьогоднішня дата. І натискаємо галочку. Ось воно зробило нам ще одну, і потім ми їх просуваємо так, як нам треба. Наприклад, одну під одною. І так само можна робити тут хоч 4, хоч 5 рядків, щоб у нас вмістилося в наше поле. Далі так само натискаємо старт, і він вже друкує те, що нам треба. Сюди можна додати текст будь-який, дату ми вже пройшли, зображення з флешки, будь-який логотип, штрих-код, QR-код, лічильник автоматичний буде лікувати кожен наступний друк. Excel-таблицю з різними кодами, наприклад, якщо нам треба друкувати унікальні коди, записуєте їх всі в Excel-таблицю і потім він по черзі їх друкує. Так само табличку, можна значки тут друкувати вже створені, наприклад, ось для коробок вгору. Тут можна задавати їх розмір, наприклад, більше. Так, ось вже стоїть такий логотип. Тепер давайте роздрукуємо те, що ми створили. Ось її можна продивитися, весь цей надпис. Натискаємо на старт. Ось такий друк. До речі, він поки що стояв, то трохи підсохло. Наступний друк буде краще, або можна взяти ось таку серветку спеціальну безворсову і протерти поверхню картриджа. Це треба робити вздовж цієї лінії сопел. Ось таким чином. І тоді у нас буде гарний друк.
Ось те, що нам треба. Після того, як ми закінчили роботу, ми натискаємо кнопку «Виходимо з режиму друку», після чого відкриваємо цю лапку, витягаємо картридж. Обов'язково після роботи його треба доставати, закривати цією захисною кришкою і зберігати ось в такому положенні. В нежаркому місці, не холодному, при кімнатній температурі, для того, щоб він не засихав. І оцією кнопочкою знизу виключаємо. Трошки підрезюмую. Це, на мій погляд, дуже гарна модель за розумні кошти. Тобто можна використовувати.